Дуже багато є різних міфів і страхів про яснобачення, цілительство, ченнелінг, екстрасенсів, надздібності і інтуїцію, роботу з енергією. Навіть про медитацію і йогу теж буває, що вони теж підпадають <laughs> під ці міфи, як і яснобачення, і цілительство. І чому я вирішила записати це відео? Тому що було кілька в моєму житті, в моєму досвіді <laughs> роботи з людьми різних історій. Одна з історій – це коли жінка мені написала в особисті повідомлення і сказала, що побачила в мене підпис в Телеграмі «Ясно відчуваюча» і злякалась цього слова. <laughs> З чого почалася наша розмова про це? І побачили, знайшли корінь, причину, коли це зародилося. Це якийсь страх невідомого, і коли щось ми не можемо зрозуміти, як це відбулося, і може тут виникнути певний страх. От, ще стикалася з різними історіями, коли людина вважала, що доля дасть по шапці, що вона не вірить в щось одне, чи звертається ще до когось, окрім того, щоб ходити в церкву і до священників, що могли такі бути думки про те, що священник подумає, що це щось від сатани, чи що це якийсь гріх, і скаже, що це гріх. Думали про те, що скажуть люди, якщо я скажу, що я ходила там, наприклад, зверталась до цілителя, ченнелера, чи ясновідчуваючої, яснобачачої людини. От, наділяючи <laughs> таких людей якимись над"здібностями, ніби це якісь особливі люди, дивні люди, <laughs> от, і все таке, хоча насправді це не так, і сьогодні я спробую пояснити, що насправді в істині ви від чого відрікаєтеся, відсікаєте від себе яку свою частину, не приймаючи це, і розвію певні міфи щодо цього, і <laughs> трошки забрати якийсь фльор таємності і над якогось над природності в цьому, а що це звичайні речі, які є по замовчуванню, <laughs> як від народження в кожної людини. Ось. Які ще я тут собі записувала. Так, в принципі, це основне те, що я чула, коли люди звертались до мене і які в них виникали думки. Але думки – це просто думки.
І думки – це не я. Думки виникають, і тільки я вибираю в них включатися, вірити в це чи ні. І коли ми є над думками, за межами, коли є розуміння, що я – це не мої думки, то ми можемо ділитися цими думками і не включатися в них, не приймати це за якийсь факт, а розглядати це як під мікроскопом чи на долоні цю думку і просто жити, жити далі, а думка прийшла і пішла. І головне її не розсусолювати в собі, тому що це дуже сильно впливає на життя тоді. <laughs> І перше, що хочу сказати. Яснобачення, яснознання, ясновідчуття – це <laughs> такі ж відчуття за замовчуванню, такі ж наші здібності, як бачити, як чути, як тілесно відчувати. Інтуїція є в кожної людини. І це не щось надприродне, це не прерогативи якихось дивних людей, <laughs> чи це якісь окремі люди незвичні, чи ще щось. Це не щось над, хоча це називають надздібностями, надприродними здібностями, екстрасенсами і таке інше. Насправді інтуїція є у всіх, тому що в нас у кожного є шишковідна железа, залоза, яка відповідає за якраз інтуїцію. І вона знаходиться у нас десь приблизно, бо це так всередині, ось позаду, і там всередині голови. Але чому кажуть от третє око, так? Тому що якщо так подивитись як проекція, то якраз звідси і ось назад, і ось тут іде як ця шишковидна залоза. Тому вважають ніби, що це ось тут. А другий момент – це те, що одна половина нашого мозку, вона якраз відповідає за творчість і за інтуїцію. І інтуїція в нас просто прошита всередині. Це як просто як зір, як слух, як рука, нога, око, брова, волосся. Тобто це от щось, що в нас прошито, певне серце, так, у нас є серце і інтуїція. І це те, що нам приходить, коли ми знаходимося в більш спокійному стані. Це не логічна якийсь ланцюжок, коли ось якщо це, то значить це, от якщо ця людина низька і коренастий чоловік, то він сильний і його потрібно боятися. <laughs> От, тобто це там не така якась логічний ланцюжок того, як це виникає всередині нас, але те, що нам приходить як певна інформація, ідеї, знаки зовні, це є яснобачення, яснознання, ясновідчуття, ясночуття може бути, що теж рідкість. Це відповідає тому, через який канал нам приходить інформація. Через зір – це яснобачення, тобто через картинки, через бачення зовні, хтось бачить ауру. Це максимум розвинуте, коли яснобачення. Яснознання, коли нам просто приходить ідея щось зробити, ідея якогось проєкту. Просто в моменті, в пустоті, в тиші нам приходить як осяяння чогось, це і є яснознання. Воно приходить в тиші, і тому дуже важлива медитація, щоб в цій тиші, як тиша, як такий, от є в мене така сфера, наче з відповідями, на якій намальована вісімка. <laughs> Це такий шарик, який перевертаєш, там всередині темно, і ти задаєш запитання, на які відповідь так чи ні, перевертаєш, і там вискакує відповідь. Оце десь так само всередині нас відбувається. У нас є запитання, і на це запитання приходить якась відповідь, і дуже часто це те, що перше приходить в перші секунди, це є наша відповідь, наша інтуїтивна відповідь, наше яснознання, наше яснобачення, якщо картинкою приходить, і ясновідчуття, якщо через тіло певні відчуття приходять. От. І в суті своїй інтуїція – це і є істинне я людини, істинне я, істинна реалізація цього я. Коли ми йдемо вже в дії і робимо те, що ми відчули інтуїтивно. І насправді дуже часто люди блокують в собі яснознання, ясновідчуття, яснобачення, цю інтуїцію, своє істинне я, істинне проявлення свого я, тому що є дуже багато неприйняття якраз цього яснобачення, страху цього, контролю і ще багато чого, думання, що це установок, що це гріх, що це від сатани, що дах поїхав, якісь такі установки і страхи заважають людям проявлятися собою, якими вони істинно є, унікальними собою. І тоді людина не має щастя, вона не має задоволення в житті, не має щастя, в неї очі <laughs> не світяться тим, що вона робить, що вона розповідає, чим вона ділиться, чим вона живе взагалі. Вона просто згасає, вогник всередині, іскорка згасає, коли людина не живе по відчуттях, не живе інтуїтивно, не виражає своє істинне природне я. І воно не тільки в якихось приємних речах. Це також про те, щоб коли я хочу плакати, я плачу, я себе не зупиняю до кінця це, випускаю. Коли я злюсь, я кажу, що я злюсь, і це дозволяю собі проживати якимось чином, екологічно, краще за всього частіше. От, якщо я щось чимось незадоволена, щось мені не ок, я кажу про це, що мені тут це не подобається, мені це не заходить, я боюсь там того-того, я відчуваю ось це, ось це, і казати через я.
Я відчуваю, я хочу, я не хочу. Мені важливо, коли ти говориш, мені боляче, чи мені це неприємно, я відчуваю при цьому ось це, я думаю при цьому ось це. От, і це теж оце проявлення цього істинного я природнього, яке в моменті народжується, що я зараз відчуваю, що в мене зараз в тілі. Це контакт з тілом, це контакт зі своїм внутрішнім світом, своєю душею, своїм серцем, чого істинно я хочу. От. І ось це є надздібності, те, що називають надздібностями, це бути собою. Це бути собою і жити по відчуттях свого істинного я, яке приходить десь згори, ця ідея, і її реалізувати. Оце жити по цьому яснознанню, наприклад. І це істинне я. І загалом в тому, що зараз що мені відгукується, до чого я прийшла, тому що я досліджувала різні напрямки релігій, і мені не одна не відгукувалась, тому що в кожній чогось ніби не вистачало для мене, і мені щось там не підходило. І так максимально наближено до того, в що я вірила, я вірила в реінкарнацію душі, наближено підходив буддизм. От, але все одно було щось не те. Я прийшла в своїх дослідженнях, в своїх спостереженнях, в своєму досвіді, на своєму досвіді і спостереженні за собою, за іншими людьми, я прийшла до того, що є щось глибше, є глибокі духовні знання, і це не про релігію. Це про те, що все починається з я, я створюю цю реальність, все починається з мене, що я єдина зі світом, і разом з тим я проявляю певну свою унікальність, і це важливо для загальної цілі, для загального поля, для загального світу, моє істинне проявлення оцього духовного я, яке приходить по інтуїції, інтуїтивно. От. І якщо брати в цьому моменті, що все єдине, що все тут любов, що все тут відбувається для чогось вищого, для вищої цілі, любов без умов, прийняття без умов, що Бог тут це все, весь світ, Бог, Творець, все одне, всесвіт, все, що ми бачимо, люди, рослини, дерева, будинки, я, волосся, там, ну, все це є одне ціле, єдність.
І це є Бог. І якщо брати суть того, що кажуть в різних релігіях, в церкві і цих глибоких духовних знань, які використовуються також в ченнелінгу, яснобаченні, яснознанні, тому що якраз ченнелінг, зчитування простору, знаків, яснобачення, яснознання передбачає цю єдність. Тому що як можна відчути іншу людину, не розуміючи, не відчуваючи цієї єдності, не розуміючи суті речей, суті себе і суті всього навколо. Відповідно, якщо дивитися в суть, то в церкві про те, що єдине, про любов, там в суті є це, і в різних релігіях там в суті є це. І в ченнелінгу яснобачення там теж в суті, що все єдине, що Бог об'єднує все, що Бог це є все, що все є все, що є ця єдність, що все поєднується в єдине, що Бог це все, що я, інші, і тут немає нічого, що тут на цьому етапі немає протиріч, вони десь можуть в інших моментах з'являтися. Але чому виникають оці такі думки, установки, страхи щодо того, що робота з енергією, активація енергії кундаліні, яснобачення, яснознання, ченнелінг, зчитування інформації – це щось гріховне від сатани, чи це ізгнання якихось демонів з людини. Звідки це виникає? Це виникає з тих давніх, древніх часів, з пам'яті в ДНК, в клітинах ДНК, про те, що колись за це, а особливо жінок, а якщо <laughs> брати реінкарнацію душі, що кожна душа була і чоловіком, і жінкою, то і це і чоловіки проживали цей досвід, що в основному жінок спалювали, наказували, казнили за те, що вони просто були жінками, за те, що вони були сексуальними, привабливими, за те, що людина могла бути цілителем, травами лікувати, наприклад, щось нове, нові якісь способи вносити, і люди через свою що ще нерозвинуту свідомість і через страх цього, що вони не можуть це контролювати, нерозуміння чого, через нерозуміння вони боялися цього, і вони спалювали, казнили цих людей. І відбувалася ця інквізиція, хрестові походи, ця вся історія. І дуже насаджалася релігія, і дуже людей, які за все інакомислія, да, людей, які були такі умовно єретиками, які були новаторами, які були цілителями, їх могли спалювати. І <laughs> ну, от, до певного якогось рівня вже люди доходили, коли вже могли науковців чи цілителів, чи ще когось не спалювати, а це використовувати, да, там, наприклад, створити літак. Колись це могло бути те, за що б людей спалювали, те, що хтось винайшов літак, розумієте? Ну, як це воно щось там літає? От, тому що це від внутрішнього, ну, рівень свідомості ще був не на тому рівні. Щоб це все охопити, і, відповідно, людина того, чого вона боїться, вона це починає або витісняти в щось темне і погане, боятися цього, бо вона не розуміє, як це працює, боятися цього, засуджувати, соромити, наказувати, в ті часи страчувати людей. От, але зараз ми живемо в інші часи. І що все можна дослідити, зрозуміти і побачити для себе, особливо для мозку, <laughs> що це безпечно. І коли ви засуджуєте, соромите, боїтеся яснобачення, боїтеся, що за це покарають, ви в собі не дозволяєте проявитися своєму істинному я, своєму істинному божественному потенціалу, своєму особистому унікальному потенціалу, божественному потенціалу, що я тут творець, я тут створюю, я можу впливати на цю реальність, на свою реальність через себе, через роботу з собою, що вхід в зміни зовні – це через мене, <laughs> двері в зміни зовні всередині мене, так? Я впливаю на це все, і при цьому не мати гордині, не мати ЧСВ, чувства собственної важності, того, що я тут, <laughs> навіть той, хто спотикнувся, це я <laughs> зробив. Ось, тобто тут дуже тонка грань в цьому. І ще хочу що сказати. Коли у вас є певна ціль, наприклад, захворіла дитина, і лікарі розводять руками, вони не можуть допомогти. Ви втомлені, дитина кричить, щось рушиться, можливо, розлучення, хвороби у вас чи в дітей, хвороби, розлучення, звільнення відбуваються. І коли ви не можете знайти, як це часто відбувається, да, як люди приходять до духовного розвитку, до пошуку більш глибших сенсів, До інтуїтивного езотерики, цілительства, як люди приходять, коли в них починає все йти по звізді в житті, і звичайні способи, звичайна медицина, звичайні лікарі, оце все нормальне типу, <laughs> починає не працювати і не допомагає. І людина починає шукати, тому що якщо ти хочеш вирішити якусь свою проблему, я вважаю, то ти шукаєш будь-які варіанти, як це може стати можливим. І знаходяться люди, знаходяться спеціалісти, знаходяться цілителі, і ти до них звертаєшся і поступово знаходиш, нащупуєш, що мені допоможе, і пробуєш. Тому що якщо ти хочеш жити щасливо, задоволено, спокійно, енергійно, то ти відкритий до всього. Ти не обмежуєш і не відкидаєш щось. Якщо ти любиш себе, іншу людину, то ти намагаєшся знайти відповіді в різних напрямках і відкритий до цих напрямків. А якщо ти закриваєшся, то значить ти не знайдеш, ти можеш не знайти відповіді. І, скоріше всього, ти не знайдеш, якщо ти не відкриєшся до всього в любові, до себе, до іншої людини і до всього, що тут є, ти не знайдеш ці відповіді для себе. І взагалі тут є така історія про цю, чи не дасть мені доля по шапці, що я не вірю в щось одне, а йду і в ченнелєра, цілителя, і в церкву ходжу. Ось це, чи не дасть доля мені по шапці, тут є велика установка, ілюзія і страх. І в глибині всього цього стоїть страх, навіть не страх, а відчуття розділеності зі світом. Що світ окремо, я окремо. Є десь Бог окремо, а я окремо. Що є десь священник, і він знає краще, ніж я. І його авторитет вищий за мій, мої відчуття, мою інтуїцію, моє бачення, мою думку, що є хтось інший, а є я. І в цьому розділенні проблема всього. Проблема всього – це розділення. А коли я розумію, що все єдине, що я тут створюю, я творець реальності, і це я поступово, постійно закріплюю в своєму житті своїми діями, духовними знаннями, глибокими духовними знаннями, живучи по інтуїцію, прислухаючись до себе, то моє життя починає змінюватися.
А в розділенні тут все вороже, все вороже, простір ворожий, віруси ворожі, хвороби ворожі, вони окремо, хвороби і я окремо, кондиціонери я окремо, інші люди і я окремо, ситуації, обставини зовні і я окремо. І коли все окремо, то тоді ніби я не можу, ну, відчуття йде, як я дитина, я безсила щось тут зробити. І все, що на мене дує, мене здуває з мого шляху, на мене впливає, маніпулює мною, я піддаюсь думкам інших людей, таке інше, і втрачаю внутрішню опору в собі, і довіру до себе, і віру в себе, <laughs> що я тут можу, і що я тут створюю, і що все тут з мене, і я в єдності зі світом, і я в синергії зі світом. І це процес, в який потрібно йти певний час, якщо хочеш легше, швидше, якщо хочеш задоволення жити, якщо хочеш отримувати бажане незвичними шляхами, іноді просто якимось квантово-магічним шляхом. І в це потрібно йти, якщо ти прагнеш до внутрішнього щастя, задоволення, цілісності, здоров'я, стосунків гармонійних, реалізованості в усіх сферах свого життя. Тобто фінанси, реалізація, здоров'я, стосунки, стан, енергія, спокій, цілісність і те, як проходить моє життя. Чи цікаво мені тут жити, чи є в мене сенси тут жити. І чи є в мене бажання розбиратися, що якщо в мене болить голова, да, то вийти з розділення, що головний біль і я – це окремо, а зрозуміти, що я впливаю на цей головний біль, і я можу знайти відповіді, як з ним бути, як його зцілити. Не таблетку випити і все, а зцілити це що? Це коли надовго, це коли довгостроковий ефект, це не коли випив таблетку, зараз краще, потім воно знову повторюється. А чому повторюється? У вас постійно щось повторюється, щоб вам показати, як інформація, куди звернути увагу, з чим попрацювати, що зцілити, де знайти методи. І дуже важливо ставити свій стан на перше місце, себе на перше місце. Я в центрі цього всесвіту, свого всесвіту і зовнішнього всесвіту. Я в центрі. І, на жаль, дуже багато людей живуть, та у них постійно зради, вони з цим нічого не роблять, не хочуть розбиратись, не дивитись в глибину. У людей постійно голова болить, вони не хочуть це дивитися. У людей якісь хвороби постійно не хочуть це дивитися.
І приходить момент, коли людина обирає свій стан і та кузькіну мать, <laughs> чи як там, хочу розібратись, я хочу вже жити здоровим, цілісним життям, задоволення, щастя, щоб мої очі світилися, щоб мої діти були здорові, щоб з партнером у нас були класні, гармонійні, енергійно-гармонійні стосунки, і дуже багато всього в цьому поєднувалось. І так ми поступово рухаємося. Не можна все одразу охопити, коли тренда по всім сферах, але поступово, так, те, що перше там виринає, більш пріоритетніше з цим працювати, туди дивитися і знати, що я тут впливаю, я тут створюю, я хазяйка, не думки управляють мною, не ситуації зовні управляють мною, не люди зовні якось управляють мною, я їм піддаюсь тому, що вони вважають, що мені там кудись не потрібно, чи там ще щось. А я в контакті з собою і з цим світом в єдності. І це більш такі глибокі знання, які одночасно виходять за межі релігій, усіх, які є. І разом з тим вони поєднують те, що є і в релігіях. Знання, духовні знання про єдність цього світу допомагають їх використовувати в житті і гармонізувати, покращувати своє життя в усіх сферах, які є, які для нас, людей, важливі. От. І це, мабуть, все, що я хотіла сказати сьогодні на цю тему. Я більше буду розповідати на курсі «Код Богів», який стартує 10 січня 2025 року. Це буде цікавий, <laughs> цікавий рік, цікавий початок і класна можливість зайти на проект, який змінить ваше життя в усіх сферах життя і вибудує внутрішній стержень, опору про те, що ти створюєш і як це можливо, як можна створювати, як можна відчувати щастя, як можна відчувати енергію, як можна відчувати спокій, як можна реалізовуватися і як відчувати сенс і цікавість до цього життя, і як не тільки отримувати магічно від зовнішнього подарунки, а і самій жити свідоме, щасливе, реалізоване життя, діючи і роблячи те, що ти любиш. Тому що ця любов, і коли ти на своєму місці, вона змінює цей світ. Якби кожен був на своєму місці і робив те, що він дуже любить, то цей світ був би інакшим. Я запрошую тебе змінювати цей світ разом, <laughs> разом іти до цієї цілі, тому що Сума – це одне ціле, це сума певних складових. Кожна складова – це кожна людина. І чим більше людей, які роблять те, що люблять, які в єдності зі світом, які в контакті зі світом, які не бояться цього світу зовнішнього, зовнішнього світу, зовнішніх людей, обставин, хвороб, вірусів, катаклізмів, оцього всього, а знають, хто тут творець, хто тут людина-Бог на землі і має божественний потенціал в собі. Коли ти це відчуваєш і проживаєш на діях, досвіді, в практику йдеш, заземляєш, то все навколо змінюється. І це дуже цікаво, магічно. <laughs> І це цікаво. Це має сенси, інтерес, викликає інтерес, азарт до життя, жити його і дивитися. А як ще можливо, якщо я ось тут, ось це зміню. Якщо я ось тут, по-іншому буду реагувати чи сприймати. Якщо ось тут я піду з любові, а не зі страждання виживання. А що, якщо ось тут я подумаю, як це можна змінити, щоб навколо мене щось не відбувалося, що мені не дуже подобається. І як це змінити? Через зміни всередині себе. Ось це дуже цікаво і магічно. Підписуйтесь, пишіть в коментарях свої думки, що народилося під час того, як ви слухали це відео, саме у вас, кожному з вас. Пишіть в коментарях, які теми вам цікаві, на які запитання дати відповідь відео. Я відкрита до пропозицій і до нових відео. Чекаю на ваші підписки, лайки та коментарі. Дякую за увагу і магічного вам дня в любові і в єдності з собою і з цим світом.